Друзі, всім привіт! Аврора, нові знижки, лови вигоду зараз. Запрошую до перегляду. По акції чашка порцелянова Вітера Айварі, польовий букет 340 мл 48 гривень. Кухоль порцеляновий, візерунок 330 мл 64. Дозатор для олії скляний зі щіткою, в коробці 55 гривень. По знижці чайник із нержавіючої сталі з свистком Браво Шеф 2 літра 289. Контейнер прямокутний морозка 1,5 літра 29 гривень. Сокира кухонна на блістері 119, коштувала 149. Ніж кухонний метал з дерев'яною ручкою 55. Ніж кухонний Хусто Класік Шеф 23 см, розміри 149, коштував 199. По акції ножиці кухонні для нарізання зелені, чорний зелений колір 99. Пристрій для відділення кісток з ягід є різні кольори 29. Молоток для відбивання м'яса, алюміній 49 гривень. Ніж складний, багатофункціональний 5 в одному, Кемпактив 77. Фруктовниця металева каркасна, кругла, чорний колір 88. Глечик для напоїв скляний з пластиковою кришкою, з візерунком жовтий колір, квадратний 88. Келих для шампанського скляний низький 59 гривень. Чашка пластикова Поп-Іт, різні кольори з декором 49 гривень. Чашка дитяча пластикова з двома ручками, каченя 29 гривень. Тертка кухонна пласка металева з ручкою 17. По акції серветка настільна порційна кругла з принтом рибки, білий колір 99, коштувала 149. Серветка настільна порційна плетена, біла, сірий колір 99 гривень.
Кришки добрі традиції безкольорові 20 штук, паці 34. Кришки добрі традиції кольорові 20 штук 34 гривні. Захват для скляних банок оцинкований 34. Аромадифузор з паличками чорна смородина 100 мл 117 гривень, коштував 169. Пергамент для випічки антипригарний 5 метрів 365, вигода 17 гривень. Цикорій розчинний Еліт 100 грам 49. Вершки до кави сухі макати, Кармин 200 грам 46. Кава розчинна гранульована Форт Класік 60 грам 69 гривень. Кава мелена Еліт Форт пакет 100 грам 74. Набір наліпок для консервації Добрі традиції 20 штук 12. Форма для льоду пластикова, ідея, білий колір 17. По акції набір рушників кухонних мікрофібра з малюнком. Листочки 3 штуки в наборі 34 гривні. Зубочистки бамбукові, маленькі 4 гривні. Фартух кухонний текстильний, квітучі лимони, малюнок 89 гривень. Ложка кавова з довгою ручкою, синій колір 22. Салатник фарфоровий з принтом в асортименті 59. Борщівниця скляна з ручками мажура димна 350 мл 44. Салатниця пластикова фігурна прозора. Різні кольори, квітка 39. Пляшка для напоїв пластик прозора. Різні кольори з мірною шкалою 49 гривень. Форма для льоду, силікон, кругла, великий розмір, 4 відділа. Квадратна 49 гривень, коштувала 99. Форма для льоду, силікон кругла, великий розмір, 8 відділів, 77 гривень.
Плівка харчова з перфорацією Оптималь 30 метрів, 29 см, 19. Контейнер харчовий прямокутний для заморозки продуктів 19 гривень. Контейнер харчовий пластиковий квадратний Грація 0,8 літрів 15. По акції напій безалкогольний газований квас Тарас хлібний білий 500 мл, чорний 22. Тримач для туалетного паперу пластиковий, сірий колір 37 гривень. Набір підставок антивібрируючий для пральної машини 4 штуки 84. Дозатор для мила скляний кольоровий. Є різні кольори 64. Насадка змінна для швабри натирання 365 40 см, сірий колір 44. Таз пластиковий прямокутний Eurogold на 10 літрів 84 гривні. Блюдо глибоке скляне Люмінарк Friends Time. Бірюзовий колір, діаметр 17 см 74. Іграшка дитяча розвиваюча зі звуками, телефон 149. Мікроскоп іграшковий дитячий в коробці 55. Іграшка антистрес сквіш, котик 39 гривень. По знижці навушники вакуумні, дротові 69 гривень, коштували 99. Навушники вакуумні дротові в коробці 69. Адаптер мережа 1, роз'єм 2 USB 99 гривень. Штатив для селфі телескопічний 99 гривень. По акції підставка для телефону пластик розкладний 29, коштував 44. Набір зубних щіток в коробці 2 штуки 44 гривні. Паста зубна дитяча G Алфавіт 50 мл 24. Щітка зубна Прадент Сенситив м'яка жорсткість. Колір в асортименті 37.
Крем для обличчя алоє 200 мл 64. Гель-пілінг м'який кукумбер 200 мл 74. Маска для відновлення шкіри обличчя огірок 19. Маска для обличчя тканинна з гіалуроновою кислотою 19 гривень. Крем для шкіри навколо очей Ловіт в асортименті 44. Крем дитячий домашній доктор, збір трав 19. Антиперспірант чоловічий Сеніта 50 мл 49 гривень. Скраб пілінг для тіла Леора 260 мл. Крем для тіла парфумований 99. Бальзам тонуючий Форте Віта лазурний топаз в асортименті 49 гривень. Маска догляд для фарбованого волосся 2 в 1 Еколайн 200 мл 39 гривень. Шампунь-кондиціонер для фарбованого волосся з олією пшениці з екстрактом маку 59 гривень. Шампунь для волосся Пуся 1000 мл в асортименті 34 гривні. Шампунь гель для душу чоловічий Спортстар Бадьорість 250 мл 44 гривні. Набір для брів Ловіт гель, тіні, пензлик 44. Набір засобів для ламінування неслухняних брів 39 гривень. Помада для губ Ловіт, колір різний в асортименті 44 гривні. Туш для вій Ловіт об'єм 3D 49. Крем тональний для обличчя Ловіт ББ 59. Рум'яна для обличчя компакт Ловіт серце 39 гривень. Підводка фломастер 2 в 1 Ловіт, чорний колір 29. Палітра для корекції контура обличчя Ловіт 4 кольори 69. По акції серветки вологі дитячі Сафі екстракт ромашки з клапаном 32 штуки 29 гривень.
Бальзам проти тріщин Стоп Біакон лікар 59 гривень. Крем-бальзам для ніг аромат пом'якшення 34. Гель для душу Шик Нектар в асортименті 49 гривень. Крем мило рідке Шик полкілограма 44. Мило рідке Шик дігтярне 300 грам з дозатором 37 гривень. Крем мило рідке антибактеріальне Біко оливка 18. Крем коктейль для душу Еколан Мохіто Пінаколада 59. Шампунь гель для душу чоловічий Спорт Стар. Активний догляд в асортименті 44. Гель для душу Artline вишневий капкейк ніжне тірамісу 49 гривень. Освіжувач повітря гелевий 180 грам в асортименті 88. Освіжувач повітря Велі Аерозоль 300 мл 37 гривень. Набір змінних блоків для унітазу гелевих ДАК диски морська свіжість 119. Засіб для видалення забруднень труб екологічний Кріт 7 гривень. Олівець для очищення праски 8 гривень. Засіб для вигрібних ям Доктор Робік 45 гривень. Набір блоків для унітазу Брев Колор Актив 3 штуки 149. Набір блоків туалетних Брев Спа Моменти Гармонія 3 штуки. Актив Лимон 149. Набір блоків для унітазу Велнак 2 штуки 62 гривні. Набір кубиків для бачка унітаза Брев Дукуб 2 штуки 109. Блок туалетний Брев Сила Актив 50 грам 57 гривень. Засіб для миття ванної кімнати Еліо спрей 500 мл 49. Засіб для миття чиста ванна експрес аромат лаванди 49 гривень. Засіб для чищення ванної кімнати Сантрі 45 гривень. Засіб для чищення унітазу Брев Океан 109. Засіб для очищення унітазу ДАК Суперсила 84. Засіб для догляду за меблями Сама Поліроль 49 гривень.
Доглядовий засіб за інтер'єром Ректор 300 мл 69 гривень. Засіб для миття підлоги поверхонь Сіла Стоп запах 1 літр 77. Засіб для миття дитячого посуду Уті-Путі 600 мл 35. Засіб для очищення кухні Galax Суперсила 500 грам 74. Засіб для видалення жиру Мастер Клінер спрей 500 грам 59. Крем для очищення 3 в 1 Сів проти плям жиру 89. Рідина для миття посуду Лимон Фреш пол літра 27 гривень. Засіб для миття посуду Фері зелене яблуко 1 літр 129. Засіб для миття посуду 365 Дойпак 400 мл 13. Порошок для ручного прання Савекс Преміум 27 гривень. Порошок для ручного прання Гала Аквапудра 34. Порошок пральний для ручного прання Грюнвальд гірська свіжість в асортименті 29. Кондиціонер для білизни Ленор в асортименті 109 гривень, коштував 179. Кондиціонер для білизни в гранулах 250 грам 79 гривень. Капсули для прання Savex Premium Color 10 штук 129. Відбілювач для тканин кисневий Міс Хелен 450 грам 55. Відбілювач для тканин кисневий Калушанка 900 грам 94. Плямовивідник для тканин кисневий універсальний Сіла Оксі 900 грам 99. Засіб відбілюючий гелевий Онікс Цитрус 39. Засіб для прання світлих білих тканин Перволь 1 літр 229. Гель для прання Універсал Велі 4 літра 129. Гель для прання Ваш Фрі Універсал 4100 грам 169. Мило господарське рідке 1 літр 29 гривень. Мило господарське економ 29 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім миру, добра, спокою. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.